Двоє звірів сперечалися про те, якого кольору трава. Тигр казав, що зелена, а віслюк доводив, що синя. Вирушили до лева, аби він їх розсудив. Цар звірів відповів, що синя, і покарав тигра за те, що сперечався з віслюком. Тигр не зрозумів несправедливості. На це лев відповів, що справді трава зелена, та покарав він його за те, що така хоробра та розумна тварина, як тигр, не може витрачати свій час на суперечку з віслюком, а потім ще й приходити з питанням, хто правий. Найгірша трата часу – сперечатися з дурним і фанатиком, якого не хвилює ні істина, ні реальність, а тільки перемога його переконань та ілюзій. Віслюк із притчі – це прототип людини, яка допускає логічну помилку, про яку я розповім сьогодні в подкасті. Мене звати Вікторія Олива, ви слухаєте радіо УКУ Студентське, і зараз ми вирушаємо в аудіоподорож, щоб пізнати коріння острівної ментальності. Острівна ментальність – це логічна хиба, яку допускають люди з ізольованих спільнот. Таким особам властиво бути зверхніми. Вони вважають власні переконання вищими, ніж в іншої частини світу. З одного боку виглядає, що острівна ментальність має позитивні якості, як от відчуття винятковості та віра в те, що певна спільнота є кращою. Але це справжня пастка, оскільки жодна винятковість не виникає без порівнянь із загалом. Тому люди й громади з острівною ментальністю часто вступають у конфлікти з іншими або взагалі їх не люблять. Найгірше відбувається тоді, коли особи з таким менталітетом хочуть насильно довести та нав'язати свої цінності. Приклади острівної ментальності можна знайти в націоналізмі чи ксенофобії, тобто там, де дискримінують чужу культуру, мову та навіть цілі нації. Такі люди не обов'язково живуть на островах. Серед представників є жителі великої території материка, яка загарбала під себе більшу частину Азії та зазіхає на Європу. Звичайно, це росіяни. Вони хочуть нав'язати свої наративи українцям і роблять це найжорстокішими способами. Росіяни розпочали війну, створюють геноцид та заперечують ці факти. З людьми, які живуть на своїх ментальних островах, потрібно бути обережними, щоб не потрапити під їхні провокації та маніпуляції. Необхідно ретельно перевіряти правдивість інформації, її джерела, авторів, ресурси зображень, які було вибрано для статей, дати публікацій, переглянути подібні новини, не піддаватися емоціям та суб'єктивним висловлюванням.
Бажаю вам мислити критично, логічно та не встрявати в беззмістовні суперечки, як тигр у притчі, з людьми острівної ментальності.